Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні поговоримо про економічну ситуацію в Україні, саме про війну економічну, яку ведуться зараз наші сусіди, ведуть з нами, знищуючи нас. Спеціально не знімав це відео на цю тематику, тому що проводили роботу і на цьому тижні працювали по сусідах, які блокують нам кордон. От, і зараз я хочу подивитися, як ця робота прийшла, тому що вона не зовсім гладко проходила. Я зараз там ритуали нові загальні дав. В телеграм-каналі можете їх робити. Це посприяє, тобто ви свою енергію направляєте на якийсь вчинок, і цей вчинок, сукупність вчинків формує наше майбутнє. Тобто ми повинні всі сукупно працювати на перемогу. Частинка до частиночки, <clears throat> ну і щось там буде разом. Тому що поодинці за більшість не можна вирішувати. Більшість має вкладатися в роботу, щось буде. Чому ми проводили роботу зі своїми учнями конкретно, по, в першу чергу по полякам. Ну, можемо їх ляхами називати, це українське літературне слово. Означає пихатих, тобто тими, е, хто людей не любить, а любить себе з якихось причин, от, генетичних, які себе вищою расою за українців вважають. <clears throat> Українців холопами. Хто подорожував Польщею, той мене розуміє, тому що щитується, там навіть відуючим не потрібно бути потужним, там дуже легко щитується оця зневага, зверхність до українців. Є в них таке. Бачив на свої очі навіть вагітним українкам чи е, жінкам, поляки не, не поступалися місцем в громадському транспорті, тому що там жирний чоловік собі сідав пихато і навіть піднімав жінку, я таке бачив з квитком в потязі, українку. Що просто, що та сіла, там їй було важко, наприклад, стояти, а квитків не було, і він її підняв. Ось. З малою дитиною. Ну, це суть всіх поляків. І історично я завжди казав, мені там навіть десь на чаті Діпстейт, по-моєму, написав за те, щоб не раділи допомозі оцим, ну, верніше, раділи допомозі, тим, що там на початку війни нам ляхи допомагали, але пам'ятали, що це історичний ворог. У нас ж ворогів історичних багато, то, наприклад, основний це якраз то не московіти і ляхи. Тобто московіти, наприклад, улюблене завдання тих, хто окуповував наші села, було четвертувати людей, а ляхи садили на коли і гвалтували українських жінок. Це було <clears throat> досить тривалий час, сотню років нашої визвольної боротьби. І це не потрібно забувати. Вони нас грабували ще тоді землі, і нам дуже багато нам ресурсу винні. Я їм цього не пробачаю, поки вони його не сплатять повною ціною.
Це має в конах свого роду тримати кожен, що вони повинні нам сплатити. Ну, також мадяри, угорці, от, ну, і хто там ще основний? Ну, і татари, звичайно. І про це люди чомусь забувають. Так всі раділи, тоді вони допомагали, тому що була пряма загроза вторгненню в, в Польщу. І Польщу б, наприклад, московіти б захопили б дуже легко, тому що там армія в нас сильніша навіть зараз набагато більше. От. І що зараз відбувається? Ну, це я історію трішки вам сказав, нагадав, тому що деякі люди історію України не знають. Хто наш ворог, і до ворогів потрібно ставитися як до ворогів. І та їхня пиха, я, ну, що вони там, ті ж самі ляхи створили для світу. Українці створили безліч всього. І зараз продовжують в інноваційних технологіях створювати і ведення бойових дій унікальне. Що створили вони? Ну, <laughs> геніального там нічого немає насправді. Ну що там, хіба що творчі люди, хто там Відьмака створив, ось, і письменників там декілька, що там, Чак Паланік, там Станіслав Лем і ферму гру створив настільну, поляк. Але це не порівняти з тими досягненнями, які українці зробили. Наприклад, і геніальні люди, тому що генетичний код все-таки в нас закладений творців. В них то вони змоделювали собі, ніби він є, і тому вони пишаються. Насправді там все запущено. Все, що вони мають, це за рахунок грабунків інших народів, окупації чужих земель і поневолення. Історично так склалося. Ну, їхній стартовий капітал, який вони заробили. Так, ну, що стосується, давайте перейдемо до війни. Чому я називаю це війною? Тому що м- беремо просту математику, калькулюємо, е, наприклад, е, скільки нам вони зброї надали там з того початку. Зараз, бачите, і крабів вже так офіційно не дають. Е, скільки там, що там саме дорожче, наприклад, той самий краб польський, ну він там пару мільйонів коштує, так, наприклад. Ще тиждень тому було за п'ятсот мільйонів євро перевалили збитки тільки від польського блокування кордону. Зараз це вже перевалило за мільйон, тому що там спілкувався з людьми, які дотичні до логістики. Це вже більше мільярда виходить євро збитків. Десяток крабів – це там, ну, пару десятків мільйонів, розумієте? Ну, хай там навіть пару сотень мільйонів євро. А зараз збитки більше мільярда з кожним днем накопичуються, там вже помирають українці. Насправді, щоб ви розуміли, там на кордоні е, ляхи б'ють українців, б'ють машини, Причому е, сокирами проламують, ну, метал, тобто наносять е, збитки і фінансові самим логістичним компаніям, погрожують українцям. І саме цікаво, що це робиться за підтримки польської влади. Хоча організаторами, наприклад, того, хто це організував, я тільки його фотографію побачив, навіть мантику не робив. Там чіткий егрегор е, Р Ф, і потім мені стаття там потрапила, що він мав бізнес, працював з Р Ф, і з початку війни він його втратив, відповідно він злий, і заради грошей, як будь-який лях, от, він е, вирішив, що він кращий за інших і буде вбивати українців. Тобто його блокада – це війна, яка вбиває українців, тому що ми недоотримуємо величезних грошей. От, відповідно, він організував людей, на це Р Ф виділила гроші, це проплачені мітинги, але вони вигідні Польщі, тому що що таке розігнати мітинг? Він відбувається за підтримки Польщі, так само і в інших країнах. Поліція завжди служить владі, вона не служить народу. Якби влада захотіла б, цей би мітинг би розігнали б дуже легко. Дуже легко. Розігнали б і все було б чарівно. Так от, збитки колосальні, насправді, і вони вже перевалили за більше збитків, чим ляхи нам допомогли, чим Польща нам допомогла, фінансові збитки набагато більші. І це повинно чітко усвідомлювати. Тобто йде знищення економіки України. Ці мільйони, мільярд вже там євро, наприклад, це величезні в гривнях гроші, які можна направити сім'ям загиблих, закупити зброю для З С У, ті ж самі е, танки, там, безпілотні апарати та будь-що, снаряди, які в нас зараз катастрофічно не вистачає для артилерії, або побудувати свої, наприклад, снарядні чи там патронні заводи, чого наша влада чомусь не робить. Це окреме запитання. І якщо ви не знаєте, то військовим дуже часто затримують зараз заробітні плати і бойові виплати, тому що просто банально немає коштів. А де вони візьмуться, коли наші товари блокують, ляхи, наприклад. Розумієте? Тобто вони прямі, це йде війна за підтримки польської влади, за проплаченої Р Ф, нас просто знищують. Відповідно, ми робили ряд ритуалів. Такі ритуали я публічно не викладаю, я про це й не казав, щоб ніхто не заважав. От. І перший ритуал навіть важко пішов, тому що він досить був цікавий. Ми там переробляли, вдосконалювались, і зараз пішла робота, і після неї ось я побачив, навіть ми поставили трошки пару днів на паузу, що вчора навіть розблокували, тобто ми позавчора робили ще спільний ритуал один потужний, і вчора там домовилися, що якісь там більше машин будуть пускати. Ну, це показуха насправді, тому що збитки йдуть, і знову ж таки там на десятки кілометрів стоять фури. Збитки йдуть страшенні. Тобто нас вбивають, забираючи гроші, нас забирають армію, виплати, пенсії і все інше. От. <clears throat> Тому ми попрацювали, і зараз я хочу подивитися, як наша робота просувається, і щось будемо думати далі. Що стосовно інших, там тих самих словак, наприклад, унгрів, то Ситуація та ж сама. Тобто це, там взагалі такі країни без армії, які, наприклад, може ми захопити навіть легко. Хто був, наприклад, ті самі Словаччині, це страшне, там совок, там люди живуть, як, не знаю, якомусь сто років назад, зачухані все, нерозвинуте, деградоване. Там, коли хто був в Братиславі, наприклад, от ви коли в Київ приїжджаєте, столицю України, на залізничний вокзал, там класно, там гарно, тобто це, ти розумієш, що це світового рівня вокзал, в якому цивілізований, в якому є туалети, наприклад, розумієте, в якому не смердить, чисто, гарно. Ось, люди чемні, там поліція допомагає прийти, підсказати. Коли ви приїжджаєте в Братиславу, це жах, це совок, це такі на станції, не знаю, по сільських райцентрах, мабуть, зачуханих немає. От. А якщо ви туди попадете вночі, то це взагалі жах, він зачинений, там немає туалетів, розумієте? Ні кав'ярень цілодобових немає. Там в туалет ви, наприклад, не сходите, якщо дитина там захоче в туалет, ви будете зупиняти поліцію, запитувати, де у вас тут туалет, <laughs> поліція скаже, немає туалету, ви будете казати, ну, в мене ж дитина, давайте я десь отут зараз схожу, що будемо робити, наприклад. Ну, будете домовлятися. Тому що це факт. Це, це типу європейська столиця, це куди люди хочуть. Поїдьте в Братиславу, подивіться на, на той вокзал, і вам Європа перехочеться. Якщо ви, наприклад, потрапите, будете взимку проїжджати через Братиславу <laughs> і зупинитесь, у вас буде пересадка на, на потяг, наприклад, зранку, от в цьому селі Братиславському, то <laughs> ви не потрапите в вокзал, ви будете мерзнути, наприклад, будете лежати сніг, лід, і ви будете стояти і чухати голову, де вам погрітися. А готелі найближчих теж далеко. І не факт, що ви їх там орендуєте, тому що в них інноваційні технології також відставші. Зате, коли ви будете розмовляти українською чи англійською мовою кимось з громадянином Словаччини, то він вас буде принципово не відповідати вам тою ж самою англійською чи українською, яку розуміє. А І це буде досить весело, тому що ти, коли з ним розмовляєш англійською, він абсолютно все розуміє, але відповідає тобі на словацькій. А на запитання, чому ви відповідаєте словацькою, він каже, ну ти ж приїхав, типу, в Словаччину, так вчи словацьку мову. І вони будуть дуже пихато ставитись до інородців, до іноземців. Чому в Україні в нас цього немає? Так само толерантності до всіх інших, до цих самих ляхів, які, окуповуючи наші землі, вони українську мову спеціально не вчать, тому що вони, наприклад, зневажають українську, вони будуть розмовляти російською. Це вам для прикладу. Те ж саме, тут то ви зрозуміли, що таке Європа, і туди хоче той, хто там ні разу не бував. Хто дуже сильно хоче в Європу, поїдьте в Братиславу, Словаччину, подивіться, як там люди живуть. Сходіть на їх залізничний вокзал, і вам все зрозуміло. Понюхайте оцей запах сечі, відсутність туалету, стіни облуплені, скляні оці вікна, стелажі якісь, ну, в нас такі були, я пам'ятаю, в вісімдесятих, тобто кінець вісімдесятих, оце зараз ваша реальна Словаччина, Братислава. Хочете ви Європу. Що далі <clears throat> цікавого, тобто, щоб ви розуміли, Пробували наші на мітинги, тобто як безкровну революцію зробити в Польщі, виходили для блокування польських доріг. Так поліція одразу ж розганяє українців. Розумієте? Тобто, ну, це досить весело, тому що <laughs> поліція сприяє блокаді ляхами українських фур, а українців розганяє. Ну, тут, якщо безкровно робити, то це вихід один. Просто всім українцям не вийти на роботу. Ось. Попередити своє керівництво, поки блокада не буде розблокована, дороги в Україну, зняти всі ці санкції, яка держава запровадила, польська, з їхніми бойовиками, тітушками, цими проросійськими. Не виходьте на роботу. Наших там мільйони, щоб ви розуміли, вся економіка Польщі побудована на українцях, на рабсилі дешевій. Якщо б українці б дружно всі б списалися в каналах, просто б не вийшли б. В соцмережах отак списуються, не виходять на роботу, все, Польщі не стане. Там не будуть, як нас там, там півтора мільярда, так зараз євро збитків, <laughs> там будуть трильярди збитків. Тому що все, що Польща зараз має, вона має за рахунок українців. І мала раніше, тому що грабувала наші землі. І зараз має за рахунок українців. Якщо українці розвернуться, приїдуть в Україну будувати тут, а тут роботи повно, і хто хоче працювати, той заробить. Ось. У мене знайомі друзі, всі бізнесмени, в принципі, переформатувалися і працюють далі. От, в умовах війни працюють там хто на війну, хто на, ну, під, під ринок під, підлаштовується, і все в них чарівно. Розумієте? Ну, але все ж таки бунтарів повирізали, а такі люди фінансове питання не знаю. Зможете? Буду от вдячний, радий вас підтримую морально. Не вийдіть просто на роботу тиждень і Польщі не стане. От, це звертання до українців. Ну, так само, я думаю, наші головнокомандуючі, хто там, Зеленський міг би просто завести якусь, попередити, якщо не розблоковують, ви не можете, завести просто війська насильно, зачистити там і, думаю, всіх фізично зачистити, просто розвернутися, прийти назад в Україну. Скажете, ще раз повториться, ми ще раз зайдемо. Польська армія нам не рівня, ми набагато сильніші і кращі. І можемо те саме зачистити їхніх оцих тітушок легко, навіть не запиту. Просто попередити, що такого числа ми заходимо, зайти і зачистити. Цікаво їхня була б реакція. Так, з цим я завершив про лірику. Тобто війна йде зараз з нашими ворогами-сусідами. Вони перетворилися в ворогів, і я знову ж таки, беріть калькулятор, рахуйте, скільки коштує той краб, ось, чи ті патрони, які вони передали, множте е, на кількість і порівнюйте з тою сумою збитків, яка зараз колосальна йде, з тими смертями українців, е, побитою, покаліченою технікою, товаром на польських кордонах. І ви побачите, що це йде реально війна. Е, забиравши в нас мільярди євро, наносять збитки нашій державі, забирають нас зброю, вбивають наших людей, не виплачують зарплату З С У, а їм зарплати зараз затримують. Так, давайте подивимося, що Як вплинула магічна робота моя і моєї школи. Давайте перший раз подивимося на початку, тобто, що ми робили, як вона впливала, тому що там були блоки на цю. Ну, гармонізація була й добра, але ну, блоки були, тому що там проявлялися навіть певні істоти, які в них працювали. Ну і давайте подивимося стан на зараз, як наші ритуали спільні вплинули саме на розблокування цих. Давайте так, як наші ритуали вплинули на розблокування кордонів. Давайте польський подивимося, там найбільша криза польського кордону. Дивимося. Так. Стабільність змінюють. Ну, блоки є, є. Тобто успішно впливають, але блоки є, випалюють. Ну, це будуть показано, що конфлікти будуть. Є успішний рух. Ось на фін... блоки ще є блок на фіналізації оцього процесу, тобто це як блокування, зупинка закрита, стабілізовано, руна успіху, успішність трохи блокується. От, перший ритуал запустив, гармонізацію бачив. Успішно працює, про це нам каже Сол, але є блок. Блоки треба буде ще раз пропрацювати. Туго там робота йде по кацапах. Інколи по певним напрямкам легше працювати, чим по, по ним. Дуже великі там фінанси вливаються, і все підв'язано на фінансах. Так, а давайте ще подивимося, якщо повторимо. Ще повторимо, ще будемо продовжувати роботу по розблокуванню кордону і покарання. Ми ж саме караємо, там, що ми не викладаю ці ритуали, тому що вони йдуть на покарання тих і родів тих, хто блокує кордони і проти українців. Не тільки ляхів, а й мадяр, там, словаків, всіх інших. Так, що, що буде продовження цієї роботи дасть нам? Продовжимо. От, ну ми втиху, бачите, втиху поза спиною розчистимо. Що нам дасть робота з цими блоками. Ну, прокачаємо своє усвідомлення, дасть радість від роботи, а дійсно ворогів це задоволення розчищати шляхи України. І втиху ми втиху будемо руйнувати їх. Потрібно продовжувати. Ну, туго там робота йде. Туго, туго. Будемо працювати. Робота це не публічно. Давайте ще на картам подивимося, буде цікавіше, що робота де є магічна по роботі з розблокуванням кордонів. Це просилась перша, зараз ми її глянемо. Так, перша. Перша, друга. Так. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Гроші, всюди гроші, гроші. Бачите, там на зарплаті. Там є приховані гроші таємні, які, я ж кажу, вони є. І оце саме продажний кадр. За гроші, тих, хто фінансує гроші, їх будуть перенесено. Щурів обріжуть десь грошові потоки. Фінансування обріжуть цим уродам, вони на ціні не зійдуться. От.
Не зійдуться. І потім цю загрозу треба буде... Ну, будуть порчі працювати, скажімо так. Фінансування обріжуться і буде покарання. Покарання в темну. Ну, це наша робота. Ми, тут ми караємо. Тут нічого хорошого ми взагалі не робимо. От. Ну, ми робимо хороші речі для України. Білі ритуали так само. А тут чисто чернуха. Тому що тут війна. Без цих мільярдів євро Україна, вони потрібні Україні. Ну, паралельно з корупцією працюємо, ці ритуали всім виклав вільний доступ. Тому що корупція знищує Україну. Давайте подивимося зараз ще на цих картах, на рунічних, оракулі рунічному. Що буде з розблокуванням кордону, наприклад, до Нового року. Якщо будемо продовжувати свою роботу. Що з ним буде? Трагедія буде, сол, успіх. Ну, ех. Не факт, що розблокують. Тобто це стан на зараз, то, що було, буде розгоратися навіть, я б сказав би. Успішно розгоратися. Якесь просвітлення буде, але я так розумію, що блок не зніметься. Блок не зніметься, або поразка буде. Давайте глянемо, ще уточнимо цю карту. Що буде до нового року з блокуванням кордонів України. Успішні бойові дії, агресія, бойові дії. Ага, то ви знаєте, може закінчитися. Ось. Тобто цвинтар як умертвіння чого, там агресивних бойових дій відпливають, тобто будуть збоку дивитися, будуть транспорт рухатись за допомогою магічної, магічної дії. Тобто, можливо, магічна дія саме на ініціаторів вплине, і вони будуть пропускати. Тому що прокльони будуть накривати, і порчі будуть накривати, і життя різко буде погіршуватися. Ну, давайте вже по класиці на руни глянемо, що буде відбуватися. Ну, та-та-та, з кордоном, ну, з блокуванням давайте кордону. Польщі, наприклад, України. Тарам-пам-пам. Перша група. Зміни будуть в шляху. Зміни. Трансформація якась, щось буде кардинально змінене. Будуть перемовини. Буксувати по блоках перемовини, будуть зміни. Зміни. Тут немає руних успішної фінальності, але будуть зміни, будуть кардинальні зміни в цьому. Можливо, щось пов'язане з смертями. Може ж там дійсно заворушка буде. Ось, тому що це руна смерті. Ну, як кардинальні, як смерть, кардинальні зміни. Райдо до кардинальних змін. Зміни будуть. І, судячи з цих карт рунічних, будуть позитивні. От, але щось я не відчуваю, що вони зійдуть повністю. Не бачу тут повністю повного розблокування. Тобто будуть нам наносити збитки колосальні. Ну, працюємо далі на перемогу. Хто хоче нищити корупціонерів і робити інші ритуали, їх повно. Заходите до мене в телеграм-канал, берете і працюєте.
Разом до перемоги. Слава Україні! Смерть ворогам! Роботи у нас багато. Не забувайте про історичних ворогів і той, хто нам наносить збитки на мільярди євро, це також наш ворог. Вони спонсоруються кацапами. Працюємо, працюємо, працюємо. Будемо воювати, що робити. У нас з кожним днем все веселіше. Ну, як бачите, до речі, загострення бойових дій, те, що я прогнозував по мантиці, те й відбувається на грудень, що буде ще не веселіше. Ні, мобілізацію подивіться на Р Ф, цифри, щоб ви розуміли, скільки в нас будуть мобілізовувати. Слава Україні! Смерть ворогам!